Ще до перемоги на виборах Трамп обіцяв провести переговори між Росією та Україною, щоб у такий спосіб завершити війну. Обіцянки були різними, проте інтенції Трампа зберіглися і після перемоги. А повноцінно втілюватись вони розпочнуть вже після офіційного вступу на пост президента. При цьому виникає питання, а як Трамп змусить Росію вести переговори і як тиснутиме на неї? Питання переговорів між Росією та Україною існувало і без Трампа та періодично порушувалося різними сторонами, як сторонніми спостерігачами, такими як Китай чи Індія, так і самою російською чи українською владами. У контексті нинішньої повномасштабної війни переговори відбувалися лише на початку, спершу у Мінську, а потім у Стамбулі, але провалилися. Про те, чому і як це сталося, в мене є окреме відео на каналі, на цьому не будемо зупинятися. Після провалу тема переговорів постійно обговорювалася, але навіть близько до справи не підходила. Обидві сторони наполягають на серйозних поступках свого супротивника. Зеленський розробив цілий план і проводить по ньому саміти. В цьому плані передбачено повне виведення військ з України та навіть репарації. А Путін говорить про те, що Україна має віддати анексовані території, які були записані до російської конституції. На цьому ситуація і стопориться. З початком передвиборчих перегонів Трамп почав заявляти, що він легко посадить за стіл переговорів Путіна та Зеленського і що йому вдасться досягти закінчення війни. Як це буде зроблено, не уточнюється. При цьому на тлі демократів такі обіцянки здавалися більш виграшними, оскільки опоненти взагалі не мали стратегії завершення війни. За цей час з'явилися різні обговорення потенційних планів Трампа, і навіть після перемоги на виборах з'явився ще один. Але в жодному з них не обговорюються конкретні дії про те, як сторони посадити за стіл переговорів і на які точки для цього тиснути. Давайте спробуємо зрозуміти, яким чином Трамп зможе посадити за стіл перемовин Росію та Україну, як він обіцяє, і які інструменти для цього використовуватиме. Почнемо з питання України, воно може здаватися набагато легшим. Незважаючи на те, що українська сторона постійно наполягає на справедливому мирі та наполягає про кордони дев'яносто першого року, останнім часом така риторика почала змінюватися. Так, Зеленський вже говорить про пріоритети гарантій безпеки на території України, що є найскладнішим та найважливішим питанням. Адже й справді без більш-менш значних гарантій Кремль зможе розпочати нову війну через деякий час. Українська влада почала уникати риторики кордонів дев'яносто першого року після того, як зрозуміла, що мета фактично недосяжна. Їхня увага стала зводитися до безпеки України, та й план перемоги Зеленського багато в чому саме про це. Головним пунктом цього плану було запрошення України до НАТО та надання довгострокової військової та фінансової допомоги, без яких Україні не вижити.
Такі зміни стали відбуватися на тлі внутрішніх проблем України. Зростання суспільного невдоволення та проблеми мобілізації стали позначатися на підтримці війни. Ну і прихід Трампа остаточно поставив українську владу в незручне становище, коли переговори здаються єдиним можливим варіантом. При цьому, якщо українська влада не захоче на них йти, Трамп легко знайде точки тиску. З двадцять другого року Україна стала сильно залежною від західної допомоги, причому всієї, починаючи від фінансової, завдяки якій виплачуються пенсії та зарплатня бюджетникам, закінчуючи військовою, завдяки якій Україна взагалі має можливості чинити опір російській армії. Основним донором, як завжди, є Сполучені Штати, які забезпечують Україну. Таким чином, Трамп вже має серйозну точку тиску у вигляді фінансів та військової допомоги. І навіть натяки на її припинення зможе змусити українську владу піти на поступки до адміністрації Трампа. Як показала практика, Європа сама не справляється із забезпеченням України. На додаток до цього підтримка України серед мешканців з кожним роком лише згасає, та матеріальні можливості також. У цьому плані примус України виявиться досить простим, принаймні зрозумілі слабкі місця. Переходячи до питання Росії, то із цим буде складніше. Ще на початку двадцять другого року західні країни вважали, що тиск на Росію за допомогою санкцій виявиться простішим та ефективнішим. Вважали, що російська економіка істотно зменшиться і вона просто не зможе фінансувати війну. Теоретично так і мало статися, але на практиці виявилося все не так. Російська економіка виявилася гнучкішою, ніж вважали, а санкції досить слабкими. Останню російська сторона досі обходить через треті країни, чим заповнює нестачу технологій, у тому числі у військовій сфері. Країни Заходу не можуть контролювати переміщення всіх високотехнологічних товарів, тому вони легко потрапляють до Росії через треті країни, які прямі санкції проти Росії не вводили і продовжують з нею торгувати. Гнучкість економіки багато в чому була забезпечена тим, що тільки західні країни обмежили економічну взаємодію із Росією, у свою чергу Індія та Китай стали основними торговими партнерами і продовжують ними бути. Загалом метод тиску санкціями виявився неефективним, тому можливості Трампа для цього можуть виявитися обмеженими. Єдине, що Трамп може жорсткіше поводитися з країнами, які допомагають обходити санкції та вводити рішучі вторинні санкції, чого адміністрація Байдена побоювалася масово робити. Ще точкою тиску стане нафта. Росія – одна з найбільших країн-експортерів нафти у світі, та її бюджет серйозно залежить саме від цього. Питання цін на нафту життєво важливе для російської економіки, тому низькі ціни на нафту можуть призвести до серйозних наслідків. Однією з причин розпаду ес ер ес ер називають низькі ціни на нафту та різкий їхній обвал.
Сам Трамп ще перед виборами говорив про те, що розвиватиме видобуток нафти в Сполучених Штатах і робитиме на це ставку. На відміну від демократів, його не дуже турбують питання екології, тому видобуток енергоресурсів буде збільшено. А чим більше у світі видобувається нафти, тим нижча ціна. При цьому ціна навряд чи зможе істотно впасти, для цього слід залучити треті країни, наприклад, Саудівську Аравію, з якими особисто Трамп мав непогані відносини. Якщо вдасться їх переконати підвищити видобуток, ціни можуть впасти. Важко сказати, який саме рівень цін зможе зупинити російську агресію, але чим нижча ціна на нафту, тим менше Росія отримує фінансів і тим менше може спонсорувати війну. Із раніше обговорюваних планів був і такий, що якщо Росія відмовиться від переговорів, то Сполучені Штати суттєво збільшать постачання техніки в Україну і таким чином будуть тиснути на Путіна буквально через військові поразки. Такий стан справ може поставити Україну в вигідніше положення на полі бою і навіть перехопити ініціативу, яку вона зараз втрачає. Щоправда, у цьому плані є деякі недоліки та є до нього питання. Наприклад, чи Трамп також боїться ескалації як демократи, які бояться давати Україні можливості для повноцінного використання зброї і тільки нещодавно дозволили бити по російській території. Є питання і до того, чи є можливості масово постачати озброєння, деякі номенклатури товарів обмежені. Ну і врешті-решт є питання мобілізації в Україні і просто набору військових, з чим справи в Україні стабільно так собі, і ситуація з цього питання тільки погіршується. Тому наскільки Україна зможе реалізувати такий потенціал, незрозуміло. Та й взагалі, якщо Україна різко перехопить ініціативу, чи захоче вона потім зупинятися. З можливих методів це спроба обіцянок і компромісів перед Росією. Трамп не хоче бути у програші за результатом переговорів. Очевидною поступкою, про яку вже всі говорять вголос, це не вступ України до НАТО та гарантії того, що країна не вступить до Альянсу. Путін неодноразово обґрунтовував своє військове вторгнення саме побоюванням того, що Україна може вступити в НАТО. Поступка досить резонна і безболісна, Україну в НАТО і так не збираються приймати, але наскільки така обіцянка буде влаштовувати Путіна, незрозуміло. Перед початком вторгнення Путіну обіцяли щось подібне, але його це не влаштувало. Серйозні територіальні поступки Трамп навряд чи допустить, тому компроміси щодо цього навряд чи можливі. Це буде показником його слабкості та зачепить самолюбство самого Трампа. Можливо, пом'якшення санкційного режиму, Путін у цьому може бути зацікавлений, а Трамп не бачить у цьому серйозних поступок. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Трамп ймовірно намагатиметься провести переговори між Росією та Україною. Важелі тиску на Україну в Сполучених Штатах є, а от із Росією буде складніше. Введення нових санкцій, ймовірно, не матиме ефекту, та тиск можливий через зниження цін на нафту або постачання зброї Україні. Також Трамп може бути готовий піти на несуттєві поступки.
Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.